Вітання з Хмельниччини, друзі. Сьогодні ми обробляли хвойні рослини. Хто ми? Ну, я і Гуталін. Ось таким ось розчином хелатин хвоя. Він йде від пожовтіння і відмирання хвої. Коли вона стає коричневою, має допомогти. Після того, як обробили хвойні, ось я таким обприскувачем користувався. Є на нього огляд, буде посилання. Можете подивитися. Значить, його після цього, для того, щоб продовжити термін його служби, необхідно промити. Що я роблю? Залив теплої водички, десь буквально літру. Вмикаю на повну потужність і, натискаючи на важіль, промиваю від агресивного середовища, для того, щоб з насоса вигнати усю ту хімію, що в ньому була. Все, достатньо. Вимикаю. І після того, як промили, сполоснули, вимкнули вимикач, потрібно нажати на важіль, щоб скинути тиск в насосі і тиск в трубці. Просто нажимаємо на важіль. Все, готово. Можна ставити обприскувач на зберігання до слідуючої обробки будь-яких рослин. А з вас вподобайка і підписка на канал.